Друзі, а зараз дивимося ваші фото. Нагадаю, тема цього тижня – канікули. Нарешті. І діти, і батьки дочекалися цього прекрасного періоду. І тепер вас точно для вас є час розважитися, відпочити і фотографуватися. Ми чекаємо на ваші світлини. А поки що...
А поки що добірка наступна. Великий екран і коментарі, будь ласка.
Отже, перша світлина від Людмили Подзиваловської. Надіслала вона отаке фото. Хлопці, справжні козаки і маленька принцеса.
Ух!
Людмила розповідає, уже э, третье лето наши старшие дети занимаются с детьми в летних лагерях, а младшенькая пока не знает, что такое каникулы.
А.
У нее каждый день праздники, вся жизнь каникулы.
Моцна дівчинка, дай Боже здоров'я.
Ой, щаслива дитина.
Далі.
А цей колаж від Анни Мельник. Вона пише: я планую на, каніл... на канікулах з'їздити до бабусі в село. Можливо, вийде побувати в літньому таборі. Також батьки обіцяли знову возити мене до Нашацькі озера. Минулого літа нам там дуже сподобалось.
О, замовлення нехай реалізовується ще.
А от Таня Коротченко з друзями розпочала свої канікули з фестивалю морозива.
Де з них Таня? А, ось Таня.
Дівчина сподівається провести літо активно і вже має багато планів на канікули.
Угу. Ой, нехай так і буде ще.
Наступна світлина від Анастасії Романик. Наш Дима ходит в сад. Каникулы начнутся тридцатого июня, но развлекаться нужно всегда. Весело проводим время, пише Анастасія.
А як впевнено, на ровері тримається ще.
Ми живемо на березі Азовського моря, тому кожного року моя донечка Богдана чекає літніх канікул, щоб весело відпочивати, купаючись в теплому морі, пише нам Наталя Чакір.
Молодчинка. Наступне фото.
Олександра Євдокимова надіслала нам ось цю світлину з випускного вечора і підпис- підписала її ось так. Це вже останні шкільні канікули, адже ми випустилися з одинадцятого класу. Це літо буде переповнене відповідальними моментами вступної кампанії, переїздами, кардинальними змінами у житті. Але все одно ми як слід відпочинемо та нагуляємося з друзями.
Я теж приєднався до флешмобу хлопців. Фоткайте, фоткайте. Далі.
Далі, на фото я з гарними дівчатами. Плануємо відпочити у таборі, пише нам Ден Якимчук. Ось такий завзятий хлопчина про приємну компанію думає заздалегідь.
Думаю про компанію, чи як провести вечір.
О, про компанію, ага.
А далі. О, що це за ковбой?
Е, надіслала цього ковбоя Людмила Бурбура. Це її син Адам. Планів на канікули у родини дуже багато. Сподіваються відпочивати активно, а почали з іподрому.
Класно. Ну, а коняка ще як звати коняка? Ну, зрозумів. О, боже мій, Надія Савченко.
Тобі потім пришлю. Ось це фото від Тані Симонько з Полтави. Її донька Мирослава їздила з класом на екскурсію до Києва. І просто в центрі столиці діти зустріли Надію Савченко. Вона дуже люб'язно погодилася сфотографуватися з дітьми, і їхньому щастю не було меж. Ось так почалися канікули у полтавських школярів.
Молодці, ми знаємо, цими днями Надя пішла і трошки ножки помочити е, е, у басейні. Ну що ж, друзі, надсилайте більше світлин і будемо показувати на великому екрані про е, як будуть проходити ваші какані... Е, канікули! Канікули!